Ще більше винищувачів. Норвегія вирішила подарувати Україні літаки F-16. Про це пише ТВ 2 із посиланням на кілька незалежних джерел. Таким чином, Норвегія стане третьою країною НАТО після Нідерландів і Данії, яка надає Україні бойові літаки F-16.
Jungle 21 Fox 2, hostile
Наразі офіційно не повідомляли про передачу винищувачів та точну їх кількість. Проте відомо, що прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере перебуває із візитом у Києві сьогодні на День Незалежності України. Тому чекаємо, можливо, прем'єр-міністр і підтвердить цю інформацію. Загалом Норвегія має 57 літаків F-16. Відомо, що 32 літаки країна має продати Румунії. Перша поставка запланована на кінець 2023 року. Ще один приємний подарунок також сьогодні на День Незалежності зробила і турецька компанія Baykar Makina, яка безкоштовно передала українським розвідникам ударний безпілотник Bayraktar ТБ-2. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Це не перший подібний подарунок. Зокрема, 25 січня Baykar Makina також передала розвідникам два безпілотники Bayraktar ТВ 2. Ну що ж, доволі такі приємні подарунки, з якими набагато легше боротися з ворогом, якого ми неодмінно переможемо.